Шанувальники фентезі, ви вже знайомі з Магніфіком та Джанні? І як вам цей магічний світ? А якщо ще не читали, дивіться відео до кінця. Хтось порівнює цю книгу з Гаррі Поттером, Каравалом, Нічним цирком, а особисто для мене це було щось новеньке, не шаблонне, нестандартне, цікаве та захоплююче. Історія про двох сестер Зосу та Джані, які дуже рано стали сиротами. Вони намагаються вижити в портовому містечку. А перед прибуттям готелю «Магніфік» до їхнього міста в газетах з'являється оголошення про вакансію. Джані, як старша сестра, вирішує спробувати долі в славнозвісному готелі «Магніфік». Бо це не просто готель, це місце, де магія безпечна. Магніфік сповнений загадок, секретів, чарів та таємниць. Щоночі він переміщається та подорожує деінде, і тільки дуже заможні люди можуть придбати собі квиток на двотижневе перебування в готелі «Магніфік». Але є обов'язкова умова – вони нічого не пам'ятатимуть після цих подорожей та відвідин готелю. В звичайному світі люди бояться магії, тому що сумінери дуже часто не можуть її контролювати. І більше того, навіть дітей вбивають, якщо є підозра на те, що вони володіють магією. І тільки в готелі ментор знає, як опанувати магічні здібності, допомогти їх спрямувати та керувати ними. І як наслідок, це єдине безпечне місце. Але, виявляється, в цьому готелі відбувається багато таємничих історій. Контракти, угоди, правила, таємниці, небезпеки на кожному кроці. А чари, які тут відбуваються, це щось надзвичайне. Читати про ті події, про ту оздобу кімнат, про розваги було надзвичайно цікаво та захоплююче. Моя оцінка за цю книгу вісім з десяти. Все ж таки, чогось мені не вистачило. Ідея сама дуже цікава, але от до десятки не дотягує. Якщо ж ви вже читали, сміливо діліться своїми враженнями в коментарях. Дякую вам за перегляд та до зустрічі!